Хочете, щоб ваш поперек повноцінно виконував обидві важливі функції? Що це за функції? Стабілізуюча та згинання стегон. Доведеться докласти зусиль, ускладнити та регулярно виконувати спеціальну вправу. І так, станьте прямо, ноги на ширині плечей. Із такого положення виконайте нахили тулуба вперед. При цьому спина заокруглена, а ноги повністю прямі. В колінах не згинайте. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе попереку повноцінно виконати обидві важливі функції. До зустрічі! Приємного дня!